Що таке терапевтична група?
Терапевтична група – це е, специфічний простір групової терапії, е, де е, ви, ми можемо зустрітися і підняти, поділитися тими складними питаннями, які не завжди легко або зовсім не вдається вирішувати у нашому повсякденному житті. Ну, а що, власне, відбувається в терапевтичній групі?
На терапевтичній групі ми отримаємо позитивний досвід взаємозалежності. Коли ми бачимо, як інші люди щиро діляться своїми емоціями і переживаннями, ми набираємося сміливості глибше заглянути в себе, зізнатися в своїх проблемах і почати їх змінювати. Також ми вчимося емпатичності, розуміти реакції і емоції інших людей і реагувати на них. Вивчаємо свої межі і вчимося помічати межі інших людей. А чого очікувати на терапевтичній групі?
Це питання завжди складне і непередбачуване. Терапевтичних груп може бути багато, але в кожній відбувається щось специфічне. Там відбувається знайомство, пробудовується довіра, і а, ми можемо отримати дуже багато важливого, цікавого і корисного досвіду. Ну, якщо щодо користі, кому а, може бути особливо корисна терапевтична група?
Терапевтична група особливо корисна буде тим людям, які на даний момент або в принципі в житті не мають позитивного досвіду спілкування і підтримки у колективах, там, починаючи з дитячого садочка, школи, із компанії підліткової. От в групі ми можемо бути прийнятими і пережити цю спільність.
Приходьте.
Приходьте.